Всім привіт! Я вам розповідаю історію про те, як я втратив телефон через свою необачність та Т Ц К. Днем, коли е, виходив я з дому для того, щоб прогулятись та пройтись по району, я вирішив зайти на пошту. Там буквально забрати посилки, от такі невеличкі з Аліекспресу. Виходячи з пошти, я вирішую не йти дворами, а пройти по основній вулиці, там, де основний проспект. У мене такий район доволі маленький. Ця вулиця йде там до центру міста. І буквально переді мною десь в метрах десяти-п'ятнадцяти зупиняється бусик. З нього виходить поліцейський такий, що шановний, шановний, типу щось запитати хоче. Ну такий, типу, до мене. Шановний, зачекай. Я ж таки на морозі, дивлюсь, а в мене в руках телефон і через плече сумка з цією посилкою дурацькою. Я такий, да, да, зараз зачекай, я розвернусь тут, мені мішають щось. І такий, типу, в телефон щось дивлюсь, а сам розворачуюсь і прискорюю швидкість свою, починаю так дуже швидко йти. А сам через плече так подивився, дивлюсь, цей поліцейський теж прискорюється, а за ним вилазить ТЦКшник з бусика. Ну я ж, що мені, я що буду там ловитись, я ж не рибка. І я як побіжав на всю мощь, яка в мене є, через все, що було, там бордюри, грязь, калюжі, це все було там під ногами. Я побіжав, але ось була невеличка проблема, через цю сумку була деяка розбалансовка, коли я біг. І ось я біжу, один бордюр, інший бордюр, і воно мене так розшатує, і я чувствую, відчуваю, що я можу впасти. І я думаю, головне не впасти. Головне, це все. Я роблю все, щоб не впасти, починаю балансувати, руками махати, а в руці телефон. І він випадає в траву, там поряд, там, я там пробігав через ці бордюри, через все. І я якраз там впадає телефон цей мій, і я біжу далі, думаю, пофіг на телефон, взагалі по барабану випав і випав, фіг з ним. Ось, і бігу там далі в арку, далі там дворами, думаю, якщо будуть переслідувати, я там зможу і так, і так побіжати, побігти, я там думаю, що можна пробігти через декілька варіантів, як від них відстати, що вони мене не наздоженуть. Ось, е- навушники мої відключаються від телефону, я розумію, що телефон упав, е- від, ну, чую, що ніхто за мною не жениться, вже повернувся, там трішки збавив ходу. Ось, прийшов я додому, е- відписав через Телеграм з комп'ютера батькам, що так і так, отака ситуація. Мати каже, що вони дзвонили і запитували, як е- не хочете телефон забрати.
Прийдіть, заберіть. Мати їм сказала, ну, вона взагалі відморозилася, сказала, зразу скинула трубку, щоб ніяку там інформацію вони не отримали, нічого, нічого такого. Звісно, телефон я не сподіваюся вже отримати назад, тому що вони його так просто так не віддадуть, звісно. І треба, типу, прийти до них, або що, щоб хтось із родичів прийшов. Ось, у мене, у мене тут нікого немає з родичів, всі родичі в Харкові, я в Полтаві. І, ну, нема сенсу взагалі цим всім займатися, бо там, ну, вони його так просто не віддадуть. Ну, тобто, умовно кажучи, прийдіть до нас, заберіть в Т Ц К. Це приблизно так буде. Ось. Е, після того, як вони позвонили мамі, там мій знайомий е, написав мені, і зразу в мене був, в Телеграмі була причина, тобто вони Телеграм читали, телефон мій розблокований був. Ось, е, я одразу через Google на комп'ютері заблокував все, що можливо на телефоні. Потім мій знайомий намагався подзвонити мені, ну, на мій номер, телефон вже відключений був. Ось. Сам таке не, не дуже приємно, це те, що на телефоні дуже багато інформації було, да? Дуже багато фото, відео, там, Телеграм, Інстаграм, то таке, то що підв'язаний був, тому що я там все відв'язав це все. Саме таке неприємне, що багато інформації. Ось. А так, в принципі, я відплатився малою кров'ю, але сама історія у тому, що от, я займаюся бігом десь там, ну, приблизно п'ятнадцять років, там, з різним темпом, з різними трен-, ну, тренуваннями, не завжди, там, інколи там можу там, на пару місяців не бігати, але саме спортом я постійно займаюсь. І навіть от я людина, яка займається спортом вже доволі довгий час, от був, попав у таку ситуацію, коли ти на адреналіні, ти прям стартунув і біжиш з усіх сил, ти, ну, вийшло так, що я споткнувся і через це там втратив телефон. Ну, звісно, я там міг би, наприклад, зупинитись, попитатися підібрати його, але б тоді вони мене, мене могли наздогнати, і я б там тоді попав у цю всю ситуацію. Ось. І просто сама історія повчальна тим, що ось треба бути пильним завжди, і концентрацію ніколи не тіряти. І телефон краще у руках не носити. Ось така історія. Сподіваюсь, це комусь буде корисно, і хтось, будучи в такій самій ситуації, зможе, ну, краще пережити її. Всім гарного дня, дякую, що це подивились.